Всім привіт! Давайте четвертий день по турнірам. Так, що каже моя оборона? Ну, оборона тримається в А. Це дуже класно. сімдесят п'ять відсотків перемог. Ну, нормально. А, а війни не буде, тому що мені, на жаль, доводилося скидувати тапки раніше. Цю війну ми програли, це ми попередньо проти орків гуляли, там у нас перемога вийшла класно. Цю, цю ми там і тапки у нас не скинуті вийшли. Ну, це таке, ми все одно ті тапки нас би не врятували, бо де я там в рейтингу? У мене вийшло набито двісті сорок чотири очка. Ну, я там і брала слабших, тому що била я по ресету. Не могла я ні записати, ні відбити вже наприкінці, так як завжди я б'ю. Сьогодні доводилося бити отак. Ну що, погнали, будемо бити, будемо щось робити, не знаю. О, Дон зразу. Капець. Що тут мені це робити з цією Дон? Мабуть, візьмемо квасіра, нехай Тайрон буде в костюмі. Нехай візьмемо. Так, жабу он вчора вкачала. Не знаю, що це буде, попробуємо. Рахет злом зробила. Коротше, я вчора прям молодець була. І те, і се, і там, і сям. А зараз зловлю кучу хрестиків і <laughs> буде все так, як треба. М-м, пеньок. Всі на альфа. Я не знаю, що це робити з цією Дон. Ніби просто сьогодні день такий жахливий був, ну, в реальності, що я зараз зовсім не очікую, що в мене чудово пройде турнір. Класно. Сині, зелені. Сині, зелені. Все. Жовтих одна трійка у пенька і все, і на цьому кінець. І пенька заряджати не хочу раніше часу. От халепа, жовті приїхали і зарядили медон. І зараз вона підріже ману по-любому. Квасіра лишила, дивно. Так. Так, так, так. Може просто цю морду зірвати та і все. Але нам все одно не вистачить, може не вистачити потім на заряд, тому що вона може нам же ж ману і підрізати там, де не треба. Знову в жаби стирила. Ой. Де мені би взяти трійку фіолета?
Де би мені її взяти? А хто знає, ніде нею не пахне. І цього не хочеться трогати. Пенька противника. В жаби ж навіть вже і немає цього. Але зараз міньйони будуть в сови, в цій сови, в Дон. І одне тільки в жабу і тирить цю ману. Таке відчуття, ніби от прям тільки одна жаба в чомусь і винна. Ну тоді що? Там тоді зіб'ємо цього міньйона. Нехай зробимо так. Зараз буде пеньок бити. А потім там ще два, два масовика. Тому як я візьму зараз оту трійку фіолета, у мене судрі зарядиться. Можливо, спробую Дон, в Дон вдарити. Так, пеньок не зарядився. Боляче. То було дуже боляче. Прям дуже боляче, я б сказала. Прям аж відчутно, що боляче. Зараз нехай Дон попробуємо добити. Звичайно, пеньок вгатить. І той вгатить. Ну, тут амінь, тут, тут все, тут похорони. Я так думаю. Жабу добили. Тоді вмикаємо міньйонів, лікуємося. Ну, окей, нехай так. Тихо, судрі не заряджаємо. Ну, доведеться сюди кидати. Не заряджай, вбили. Так, щось в мене тут ніби ще й пахне перемогою. Дивно. Дивно, я б сказала. Неочікувано. Я думала, тут просто тут пощастило, що от жабою підрізала ману, і я змогла своїм пеньком їм підрізати атаку. Це єдине, що мене врятувало.
Угу, Пацюк і Дон знову. Пацюк і Дон. Ну, бажано би синік сюди взяти. Йоу, щоб це блокувати. Що мені з пацюком робити? Якого мені брати Тайрума? А, я оцю ось вкачала. Зараз не знаю, що то буде. <laughs> Попробуємо цією жіночкою. Що то воно зараз буде? У мене взагалі виходить досить пасивна команда. У мене б'є лише троє лише б'ють. Так. Можна взяти четвірку фіолету. Ну, як на мене, досить спокусливо. Ух ти, ще трійка фіолета, нічого собі. Це що це за подаруночки? Ну, як на мене, тепер давайте позрізаємо їм ту атаку, що вони там мають. Я би хотіла би Вакаса прихлопнути, але у нього дуже багато здоров'я. Тоді давайте, давайте, давайте. Нехай поки що в мене Тайрум повисить, мабуть. Так, де ми діли цього центрального? Десь він дівся. <laughs> Так, тут все вийшло супер. Цю я так і не, не, не прокачала. Думаю, побачити, що то воно буде з цією пані Лебідь, але пощастило. Так, погнали далі. Хто там у нас? Джаріф. Будуть паразити. Джаріф, Джаріф. Елла. Ну, тут ніби адекватна оборона, але всі на альфа. Ну, хто знає, що зараз буде, зараз побачимо. Можуть просто поле не піти і буде халепа. Хочу так спочатку зробити. Так, ще сині треба. А де пасивка? Де пасивка? Я щось не зрозуміла. Що це за недопрацювання? Де ж ця пасивочка? Зараз повинна пасивка тоді бути. Ну, тепер є. Тепер я розумію, так. Тепер правильно. Ну, ну, що мені робити з цим? Ми, мабуть, почекаємо його. Це в мене в цьому імунітет був, треба було все-таки зняти, тому що я хотіла лишити Еллу на паразитів.
До речі, зараз буде хоча б... Ну, я думаю, все одно паразити будуть по-іншому. Я думаю, там ніяк не вийде. Ух ти! Ух, я забула за ці ухиляння. То бачите, що від паразитів ухиляється. Я просто цією, цією леблядю перший раз гуляю. І всі її можливості я не знаю. Але в атаці, ну, в обороні, коли я на неї нападала, то вона мене, звичайно, місцями прям дуже бісила. Так, куди? Пеньок. Ух ти, ухилився. Мені, мені цікаво буде, як працюватиме проти пенька оця її фішка. Чи буде відчутно, чи ні. Може попробувати в цього й стукнути. Але воно йому до одного місця, можна так сказати. Модний дядько, мощний, мабуть, вкачаний там в костюмах, все. Так, пане, давайте зробимо так. Зарядимо пенька і стукнемо. Від тичок ухиляються. Прикольно, прикольна штука. Так, хто там далі у нас? Ця баф атаки дає, так? Угу, як цар працює. Але Дон. А як проти Дон працює ця леблядь? М? Хто, що, хто мені що скаже? Ну, цікаво, зараз побачимо. Чи будуть ухиляння від, від цього чи ні? Ну, мабуть, ні. Від сов. Ну, хочу так зробити. Мабуть, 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 я тут заберу, тому що хочу фіолетові лишити. Зараз вона буде ходити, звичайно, але ми тоді це знімемо Йоукахайненом. Так. Угу. Пеньок, пеньок, пеньок. Ти ж у нас танцюємо три хода. Три хода. Угу. Тим би мені взяти ще трошки фіолетових. Там Дон буде скоро, це буде проблема.
Лише у нас є два по три синіх. А мені треба фіолетові. Блін. Поганувато. Угу. Я сподівалась, думаю, чи там вийде, чи не вийде воно. Ну, ну, що можу сказати? Побачимо зараз буде. Бо з Дон це буде проблема. О, прибив. Я Еллу лишала на пенька, щоб тоді зняти з себе це все. А він взяв його і прибив. Так, ну окей, лишився у нас хоча б пеньок з маною. Але поле дуже погане. Дуже. Так, маємо Тайрума. Тайрума, Тайрума. В кого ж його вдарити? Пенька би бажано прихлопнути, але в нього дуже багато хп. А в тебе вісімсот вісімдесят. І фіолетових нема. Блін, все погано тут. Все мені тут не подобається. Ми її ще і не добили. Зараз тут танцювати ми перестали, зараз нам тут буде. І он скільки комбо летить, а моїх ось тільки приїхали. І то вже пеньок б'є. Зараз ми вже не зарядимося. Уже, в принципі, все. Ще й сині не так стали, як би того хотілося би. Попробувати би зробити отак, може пеньок не зарядиться. <laughs> У нас зілля, блядь, не зарядилося. От обідно. Це обідно. Чи й того не добили? Так, попробуємо зарядити пенька. Може, ця в нього не підріже ману. Ага, сподівайся. Саме перше, це, звичайно, в пенька і підрізала. Ну, блін, обідно. Ну, хоч не в нуль. Рубрика хоч не в нуль називається. Знову Дон зарядили.
Обідно, тому що це зараз поприбиває, у нас одна лебля залишиться. Угу. І то в неї ж ману підрізали. Ех, ну, на жаль, не вийшло. Тут нічого зробити. Шот ні, ніяк. Так, все добив. Ну, і таке теж треба. Мейв. Мейв, йоу. Давайте тоді жовтих візьмемо. Нехай буде цей, цей і лікар. Що у нас тут по загонам? Так, ну, погнали. Лікаря маємо. Жовтими прям так поле засіяно. Нема. Зараз це мені тут буде підрізати броню шикарно. Буде зараз ай-яй-яй. Нехай зроблю я кристал, щоб нам тоді пенька зарядити. Так, мав по мінус. І це ультувала, ще поки що одна маїв. Ні, ну вже цей. Але, ну, <laughs> вже шансів у мене немає. Зараз ще йоу буде бити, потім отой буде бити, і вони мене просто поприбивають. Блін, це обідно, тому що ще, я кажу, ніхто ніде нічого, і тут ми трохи не не встигли пенька зарядити вчасно. Той по всім, цей по всім. Капець. Ну, нехай тут заберем. Єрехетра саме перший прибили. Пенька зарядити нема як. Ще і жовті, як на зло. Мало, одного камінчика не вистачає на заряд жаби ще раз. Зірки склались не в мою користь.
Погано. Скільки вони там травляться? дев'яносто п'ять, а скільки хп? Багато. Дуже багато. Бо хоча б ця сторона, щоб була вільна, щоб я могла туди кидати свої камінчики, так ще заряджаю їх оце. Так, тихо, йоу, не трогаємо. Цей відродився. Ну, що ти будеш робити? Ага, якби знати, що комбо не полетить. Ну, попробую, ризикну. Так, тепер погнав пеньок. І в Йокохайнена підріжемо ману, якщо він захоче. Захотів. Так, а ну, може, в мене вийде. Тільки без комбо, будь ласка. Так, зарядили пенька. Фух. Ну, тут було напряжно, але все одно пощастило, що лише один хрестик за сьогодні. Так, в рейтингу я двохтисячне місце. Ну, доволі непогано, враховуючи, що вже вечір. Так що, я думаю, в топ один я лишуся, а побачимо завтра, як пройде турнірний день. А коли я від турніру, я не знаю, тому що завтра теж з малим в лікарню, а потім в дорогу. Ну, коротше, коли буде п'ятий день викладуватися в інтернет, не знаю, побачимо. Все, всім дало камні, всім пока-пока.